Привіт! Сьогодні поговоримо про фени. В асортименті SKIL їх два: це модель 8020 та 8040. Чим вони відрізняються і що в них спільного, зараз розкажу. Окрім однакового вигляду, обидва фени мають потужність 2000 Вт та дуже стійко стоять на столі. Обидва фени обладнані системою швидкого скидання насадок, яка вбереже ваші руки від опіків. Фени обладнані електронними системами контролю температури та захисту від перегріву. Тепер про відмінності. Модель 8020 поставляється в картонній коробці, модель 8040 поставляється в кейсі. Крім того, модель 8040 має в комплекті 4 додаткових насадки. Але головна відмінність полягає в керуванні інструментами. Модель 8020 має два налаштування повітряного потоку та температурний діапазон від 50 до 600 градусів. Модель 8040 має 5 налаштувань повітряного потоку та температурний діапазон від 50 до 650 градусів. Модель 8020 має три режими роботи. Перший режим – це перша швидкість повітряного потоку та тільки 50 градусів Цельсія. Другий режим – це перша швидкість повітряного потоку та температурний діапазон від 50 до 450 градусів. Третій режим – це друга швидкість повітряного потоку та температурний діапазон від 115 до 600 градусів Цельсія. Модель 8040 має два режими роботи. На першому режимі ви можете регулювати швидкість потоку повітря, але температура буде завжди 50 градусів. На другому режимі ви можете гнучко регулювати температуру повітря з кроком в 10 градусів та обирати необхідну швидкість повітряного потоку. Крім того, ви можете створити та записати комбінації налаштувань, які ви використовуєте найчастіше, та швидко переключатися між ними. А ще обидва ці фени якісно виконують свою роботу та мають гарантію 3 роки.